Привіт! В цьому відео ми зробимо нову сторінку для нашої програми, а також навчимося оброблювати та виводити масиви даних на екран. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, я пропоную зараз створити нову сторінку контакти, і на цій сторінці ми будемо в такому графічному цікавому форматі виводити інформацію з певного масиву. Цей масив буде знаходитися в нас в Java класі. Ну і далі ми просто будемо оброблювати масив та виводити кожен елемент його на екран. Окей, щоб таке зробити, в першу чергу нам, звісно ж таки, потрібно створити нову Activity. Тому ми давайте заходимо в галерею усіх Activity, вибираємо те, що ми створюємо Empty Activity. Наша нова Activity нехай буде називатися як Contacts Activity. Відповідно, додатково ми створюємо ще і layout файл. Також ми вказуємо, що це буде мова Java, та й, в принципі, більше нічого тут додавати не потрібно. Далі, нова сторінка в нас створюється, також створюється XML файл. І от перше, що я пропоную зробити, так це до цього XML файлу додати увесь наш такий стандартний дизайн для нашої програмки. Тобто ми заходимо на головну сторінку, і з головної сторінки ми давайте скопіюємо ось цей перший view, а також перші декілька текстових написів. Ми це копіюємо і просто сюди ми це додаємо ось таким чином. Окей, це в нас зроблено. Єдине, що мені не потрібно, щоб настільки великий цей був об'єкт. Я давайте зроблю, що він буде в нас там 150 пікселів по висоті, наприклад. Це буде шапка, і це буде така базова шапка на усіх наших сторінках. Також, окрім цього, ми давайте ще скопіюємо нижню частину, а відповідно, щоб це зробити, ми копіюємо ось цей linear layout і просто його сюди також додаємо. Таким чином, ми отримуємо ще і меню внизу нашої програмки. Далі, ми давайте створимо кнопки, щоб вони в нас тепер працювали. І для початку я пропоную зайти в Main Activity. Тут ми створимо просто нову публічну функцію. Ця функція, вона буде називатися як GoContacts, наприклад, нехай буде тут така назва. Далі ми тут вказуємо те, що при натисканні, ну, вірніше, при виклиці цієї функції, ми з вами будемо переходити на нову Activity. Відповідно, тут я просто створюю новий об'єкт на базі класу Intent. Тут я вказую, що з цієї сторінки ми будемо переходити на таку сторінку, як contactsactivity.class. Ось таким чином. Ну і в кінці, звісно ж таки, потрібно ще вказати таку річ, як Start Activity.
І просто вказати об'єкт intent, в якому вже описані усі наші характеристики. Окей, подібне ми зберігаємо. Також ми давайте створимо ще схожу функцію в Contacts Activity. Єдине, що тут у нас буде написано, що ця функція буде називатися як GoHome. Ну і відповідно ця функція буде перекидувати нас також з цієї сторінки, але вже на головну сторінку, на головну activity. Хоча я так навіть подумав, тут, напевно, навіть можна зробити не через intent, а можна зробити просто через finish. Адже сюди ми в будь-якому разі будемо переходити як на нову activity, ну а тут ми можемо просто використати finish для того, щоб закрити ось цю відкриту якби activity. Це буде більш логічний такий момент. Тепер, що ж ми можемо зробити? Ми можемо вибрати ось цю кнопку "Головна". Тут ми можемо навіть власноруч прописати onClick та вказати те, що тут ми будемо використовувати таку функцію, як GoHome. Точно те саме ми з вами копіюємо і ще робимо для другої нашої кнопки, але вже на головній сторінці. Тут, відповідно, я буду викликати таку функцію, як GoContacts. Окей, тепер при запуску програми в нас вже будуть працювати ось ці кнопки. Відповідно, я зможу натиснути на контакти, ми перейдемо з вами на ось цю сторінку, а тут зможу натиснути на головна, і ми перейдемо назад на головну сторінку. І тепер на сторінці з контактами ми давайте десь по центру будемо відображувати такий об'єкт, який називається як ListView. За допомогою цього об'єкту ми зможемо вивести в інтерактивному форматі повністю усі елементи з певного масиву. Ну і для початку потрібно попрацювати з дизайном. Відповідно, ми давайте порозставляємо тут стрілочки. Я вказую те, що наш об'єкт, він буде якби знаходитися під шапкою та над нижнім меню. Окрім того, мені потрібно проставити ось тут по бокам стрілочки. Це може і не дуже видно, але по факту код змінюється, стрілочки я додаю. Далі, що я хочу вказати, це те, що цей об'єкт, він повинен якби вміщуватися ну, в свій якби діапазон. І Match Parent, бачите, воно тут не дуже спрацьовує. Можна використати wrap content, іначе воно і спрацювало, але все одно якось потім ні. Тому я давайте вкажу тут 0 dp, і, ну, тобто 0 пікселів якби по висоті, і це буде означати те, що даний об'єкт, він буде ідеально прилягати до своїх оцих стрілочок. Тому ми бачимо, що повністю весь цей об'єкт знаходиться ідеально по центру, там, де і повинен знаходитися. Окрім того, ми давайте вкажемо з вами те, що тут буде margin horizontal, це нехай буде 20 пікселів. А також ми вкажемо ще margin vertical, і це також буде по 20 пікселів. Просто додамо ось такі невеликі відступи. Ну і в майбутньому тут будуть виводитися елементи з масиву. Ці елементи можна буде так от скролити, пролистувати. Ну і відповідно, скільки там тих буде елементів, стільки тут їх буде відображено. Ще що я пропоную зробити, так це, звісно ж таки, додати тут певний ID.
І цей ID, він нехай в нас буде називатися як list of all users, наприклад, щось на кшталт такого. Тобто це буде список з усіма користувачами. Тепер в плані дизайну в нас тут все готово, і ми можемо перейти в Java файл. В першу чергу нам потрібно буде тут створити певний масив. Цей масив в майбутньому ви можете отримувати з бази даних, але на поточний момент він нехай в нас буде просто тут, в ручному форматі буде він тут описаний. Отже, я виділяю пам'ять під масив, кожен елемент в масиві це буде певний рядок, а також я пропоную одразу усі значення тут і прописати. Ну і тут насправді ви можете вписати просто будь-які імена. Я, наприклад, сильно тут заморачуватися не буду, та впишу просто деякі імена, вони пізніше будуть виводитися у нас на екран. Окей, такий масив ми з вами створюємо. Також додатково ми давайте ще з вами створимо об'єкт, який буде посилатися на ось цей ListView. Ну і, напевно, назву цього об'єкту ми скопіюємо і вставимо таку ж назву, як і цей об'єкт називається в дизайні. Наступне, що мені потрібно зробити, так це мені потрібно знайти сам по собі цей об'єкт з дизайну. Відповідно, це робиться через Find View by ID, ну і в принципі цей момент вже готовий. Тепер, що ми повинні зробити? Ми повинні вказати, що ось цей весь масив, він буде підставлятися в наш ListView, який знаходиться в дизайні. І для того, щоб таке підставити, ми повинні з вами використати спеціальний клас, який називається як ArrayAdapter. Цей клас, він є шаблонним класом, а тому потрібно тут вказати тип даних, з яким ми будемо працювати всередині цього класу. І тут ви використовуєте саме той тип даних, який у вас використовується для масиву. В майбутньому масиви можуть бути не тільки рядками тексту, а й чимось більшим, і відповідно ви просто той самий клас ось тут повинні використовувати. Далі ми створюємо об'єкт на основі цього класу, ми виділяємо пам'ять під цей об'єкт, і тут потрібно вказати декілька речей. По-перше, контекст, в якому ми працюємо, ну це поточний клас, тут нічого ми не вигадуємо. Далі нам потрібно звернутися до шаблону, який ми будемо використовувати. І в майбутньому ми створимо свій власний шаблон, і конкретно цей шаблон ми будемо використовувати для відображення кожного елементу. Але на поточний момент ми давайте скористаємося шаблонами, які вже є в Android Studio. І відповідно для того, щоб скористатися цими шаблонами, ми повинні звернутися до Android, R Layout і, наприклад, вибираємо Simple List Item 1. Це і буде шаблон, який ми, наприклад, вже будемо використовувати. Окрім того, в кінці потрібно ще додати масив, з яким ми працюємо. В нашому випадку це names are. Ми його тут просто підставляємо. Тепер додатково нам потрібно ще вказати те, що Для цього list of all users ми встановлюємо адаптер, і цей адаптер ми трошечки вище його створили, і ми його тут просто підставляємо. Що в нас в кінцевому результаті вийде? В нас вийде те, що тепер в нашому ось цьому контейнері будуть виводитися усі елементи з цього масиву, а для виводу кожного елементу буде використовуватися стандартний файл з дизайном, який є в Android. Ну і давайте таке запустимо та й протестуємо. Програмка запустилася, ми можемо перейти на сторінку з контактами та й помічаємо, що тут дійсно відображуються повністю усі елементи з нашого масиву. Кожен елемент відображується як окремий елемент, причому на кожен елемент ми ще й можемо понатискати. Поки що нічого не відбувається, в майбутньому ми зробимо так, щоб дійсно ці якби натискання вони щось робили, але вже виглядає це досить непогано, та й з таким вже можна працювати. Наступне, що я ще пропоную зробити, так це створити власний дизайн для відображення кожного такого елементу. Ну і давайте дійсно таким ми з вами займемося. Отже, перше, що мені потрібно зробити, так це просто перейти в папку Layout, і в цю папку я додам новий XML файл. Тобто раніше ми вже додавали Activity, ми додавали різні фрагменти, а тепер мені просто потрібно створити звичайний XML файл. Відповідно, такий я тут і прописую. Далі ми можемо вказати назву для такого файлу, і давайте ми вкажемо, що наш файл він буде називатися як user item from list, наприклад, нехай така буде назва. Також ми можемо вибрати головний об'єкт, який буде в цьому файлі. Ну, це не принципово, адже цей головний об'єкт ми зможемо змінити. Наразі там був linear layout, і відповідно дійсно, ось відразу, як тільки ми все це запускаємо, тут не constraint layout, а linear layout іде як головний об'єкт. В принципі, мені це підходить, тому я з ним тут і залишаюся. Єдине, що я давайте ще тут пропишу orientation, нехай тут точно буде вказано, що в нас горизонтальна орієнтація. І тепер, що це за такий файл? По факту, це такий файл, який буде описувати дизайн для кожного нашого елементу всередині ось цього списку. І дивіться, я хочу зараз зробити так, що кожен наш елемент, він буде мати текстову напис, а також збоку ще й буде кнопка «видалити», і при натисканні на цю кнопку ми дійсно будемо, наприклад, в майбутньому видаляти елемент. Отже, щоб мені подібне зробити, я давайте перекину сюди text view, просто звичайний text view, також перекину сюди кнопку, а далі перейду в код та просто трошечки це стилізую. Для початку ми вказуємо те, що тут в нас буде нехай інший ID для цього text view, наприклад, тут буде написано як username.
Для кнопки ми можемо вказати user delete button, наприклад, такий тут буде ID. Далі ми повинні вказати те, що ширина, висота це нехай буде як wrap content, ми цей момент з вами змінювати не будемо. Окрім того, ми давайте вкажемо, напевно, не text color, а text size, наприклад, 20 пікселів, нехай буде тут такий великий, ну, досить великий текст. Також, можливо, ми вкажемо margin top, нехай тут буде 10 пікселів зверху. Хоча, по факту, це, напевно, можна і не додавати, і так виглядає досить непогано. Ще я б хотів додати text color, і давайте поки що я будь-який тут додам, а далі я його підберу самостійно. Я хочу додати якийсь синій колір, відповідно, я його тут вибираю та просто такий колір тут і залишаю. А ще я б хотів додати до цього текста певний шрифт. І відповідно я просто заходжу тут в Font Family та буду використовувати той шрифт, який вже заздалегідь в нас був підвантажений. Точно те саме ми давайте зробимо і для кнопки, теж будемо використовувати певний шрифт. Окрім того, ми давайте на кнопці напишемо "видалити", буде тут інший текст. А ще, напевно, для кнопки ми можемо зменшити її ширину, а то якась вона занадто велика. Давайте ми вкажемо, наприклад, 100 dp. Хоча це не дуже спрацювало. А знаєте, чому це не спрацювало? Бо в нас є layout weight. Ми давайте видалимо ось цей layout weight. Layout weight, він робить так, що весь цей елемент, він розподіляється по ширині пропорційно до якби своїх габаритів, можна це так назвати. Наприклад, для тексту ми давайте залишимо layout weight 1, тоді він буде займати усю можливу площу, окрім самої кнопки. А от для кнопки ми все ж таки цей момент видалимо. Єдине, що кнопку ми зробимо трошечки більшою, ну, наприклад, 150. І тоді мені все ж таки здається, margin top, він тут вже логічний, наприклад, 5 пікселів або навіть 3 пікселя, але хоча б нехай буде такий невеличкий відступ. Окей, в принципі, це і буде дизайн для виводу кожного нашого елементу з масиву. Єдине, напевно, що ще хотілося б зробити, так це скопіювати колір для кнопки, щоб в нас вже все це було в одному стилі, в одному форматі. Тому колір я копіюю, сюди підставляю, і відповідно кнопка тепер в нас також синя, дуже гарно виглядає. Окей, тепер, коли ми зробили дизайн, ми можемо насправді перейти до коду, але я так ще подумав, ми давайте з цього дизайну видалимо взагалі текстову інформацію для самого тексту. Справа в тому, що цей текст, він буде підставлятися автоматично, в залежності від того, які тут будуть у нас елементи в масиві. А тому на початку текст просто не потрібен. Також wrap content, він тут підсвічується, це не те, що проблема, але краще його замінити на 0 dp, і це більш логічно на даний момент, адже в нас вказан layout weight, і тому ми вказуємо, що ширина, вона нехай підлаштовується вже в залежності від layout weight. Тоді це буде більш коректне налаштування.
Окей, і справа тепер залишається дійсно за дуже такою маленькою річчю. Тобто, все, що нам потрібно зробити, нам потрібно ось тут в адаптери сказати те, що ми тепер звертаємося до вже нашої папки Layout, і з цієї папки ми беремо такий шаблон, який називається як User Item from List. І от ще один момент. Оскільки ми тепер використовуємо свій власний дизайн, то тепер нам потрібно додати ще один тут параметр, додаємо його перед параметром з масивом, і в цьому параметрі ми повинні сказати, а в який саме елемент, в який ID елемента ми будемо підставляти текст. В моєму випадку я хочу підставляти увесь текст з мого масиву в такий елемент, як TextView, і у нього ID іде як username. Відповідно, тут я якраз це і прописую, тобто RID username. Таким чином, ми переберемо увесь масив. Далі для кожного елементу ми будемо використовувати певний дизайн, а також кожен елемент, ось цей певний текст, ми будемо виводити в username в такому ось об'єкті. Ну що ж, це також можна запустити та протестувати. Переходимо на сторінку контакти та помічаємо те, що кожен елемент, він тепер максимально гарно виводиться. Тобто для кожного елементу ми використовуємо свій власний дизайн. Тут також додатково є ще і кнопка. Поки що ця кнопка, звісно ж таки, не працює, але вона вже є, ми на неї можемо натискати, пізніше можемо її ще й оброблювати. Головне, що всі елементи гарно виглядають, ми їх можемо переглядати та просто якось з ними взаємодіяти. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!